Добрий день! Вітаю вас на відеоблозі про книги. Сьогодні моя розповідь буде про книгу, яка мене е, дуже сильно вразила. Е, це книга «Холодний Яр» Юрія Горліса-Горського. В ній розповідається е, про період історії, про який, принаймні, мене е, не вчили в школі і в університеті теж. Е, період, в якому е, козаки, гайдамаки Холодного Яру е, в центральній Україні на території Чигиринщини воювали проти комуністів, проти більшовиків, які прийшли загарбати нашу землю. Е, твір цей важкий. Е, важкий, тому що в ньому є багато різних жорстоких моментів, моментів, яких ми можемо зараз не сприйняти, тому що е, стан не той життя, немає війни, немає якихось заворушень і е, відносини між людьми не настільки напружені. Е, коли, коли читаєш цю книгу, то бачиш, що е, деякі е, моральні принципи відступають на задній план, тому що війна є війна. Е, що е, є особливим в цій книзі? Е, це є спогади. Тобто це є правда. Фактично, людина, яка брала участь у цій війні страшній, яка, на жаль, закінчилась поразкою для нас. Але книга добра саме і через літературу, тому що художній стиль е, дуже добрий, на мій погляд, витриманий і художній, і видно, що автор е, володіє, має добре почуття гумору. Е, крім того, я чесно скажу, читав цю книгу в електронному варіанті. Я зараз більшість книг читаю, але вирішив купити її в оригіналі в паперовому. Для чого? Я вважаю, що ця книга має бути е, в кожній бібліотеці українця. Тому що вона показує те, яким треба бути справжнім українцем, які зрештою були, і надію, що зараз є. Крім того, в книзі, в е, книжковому варіанті е, є е, додатки, це фотографії е, різні і документи, ну, скажімо, фотографії взагалі прекрасні, коли можна побачити тих людей, які е, брали участь в русі фактично з визволення України, ну, на боці У Ен Ер, якої вже не було тоді. Е, прочитайте цю книгу. Вважаю, що вона досить багато розкаже про те, чого ви не знали. І покаже вам, хто такі дійсно були герої, про яких нам не казали сімдесят років і досі не кажуть. Але е, сподіваюся, що вогонь з Холодного Яру буде в ваших серцях після прочитання цієї книги. Дякую.